Привіт-привіт, батьки, малята! Мої вітаннячко! Сьогодні ми з вами пограємо дуже цікаву нейрогру «Соняшник, ромашка, м'ята». Коли я скажу соняшник, робимо руками моторчик. Коли скажу ромашка, плескаємо в долоні. Коли скажу м'ята, барабанимо долонями по столу. Приготуйтесь, будь ласка, слухайте уважно. Спочатку розітремо долоньки, приготуємо ручки. Розімнемо кожний пальчик, помасажуємо, щоб пальчики рухались гарно, були спритними, слухняними. Помасажуємо кисті рук. Приготуйтесь, слухайте уважно. Починаємо. Соняшник, м'ята, ромашка, соняшник, соняшник. Весело граємо. М'ята, ромашка, м'ята, соняшник. Добре, а зараз граємо в цю ж гру, але швидше. Тож слухаємо уважно. Починаємо. Соняшник, м'ята, ромашка, м'ята, соняшник, м'ята, ромашка. Добре. Зараз ми продовжимо грати в цю гру. Слідкуйте за моїми руками, за рухами і промовляємо соняшник, ромашка, м'ята. Соняшник, ромашка, м'ята. Соняшник, ромашка, м'ята. Приготуйтесь, будь ласка, помасажуйте долоньки, розітріть кожний пальчик.
Кисті рук. Розслабте їх. Будьте уважні. Починаємо. Соняшник, ромашка, м'ята. Соняшник, ромашка, м'ята. Соняшник, ромашка, м'ята. Чітко вимовляємо всі слова. Соняшник, ромашка, м'ята. Соняшник, ромашка, м'ята. А зараз промовляємо швидше і рухаємо швидше ручками та пальчиками. Соняшник, ромашка, м'ята. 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 Супер! Молодці! Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, грати в нейрогру «Соняшник, ромашка, м'ята» у вільний час з вашими дітками 2-3 рази. Слідкуйте за тим, щоб діти синхронно виконували рухи та в цей час вимовляли слова. Дітки, дякую за те, що так гарно сьогодні виконували нейрогру. До нових зустрічей!